Е, гнізда є по лісу її, е, потім свині дикі, вони взагалі нічого не вирощують, вони село в лісі. От. Е, і оленя, як пощастить. І переважно вони це продають і за це вилучають якісь гроші, за це, за, ну, і купляють собі якийсь там одяг, але на весілля вони це приберігають і це їдять. От. А також традиційно кокоси, е, ну, оця там їхня оця малаша з сагової пальми, ну, такі от страви. А співають вони цю пісню, це визвольна пісня насправді, про гніт індонезійської влади над ними. Олексій дуже, ну, діти за ним так тягнулися, і він їх всякого вчив. Оце зараз він їх сальто вчить, і е, вони зараз будуть повторювати.
Колись був мультик про Лева Боніфація, який приїхав до африканців.
Ми поїхали, вони до нас в гості. Ну, щось таке. То ми приїхали до якесь містечко, і ми зняли собі човник прогулянковий, і з подивом помітили, що вся родина поїхала з нами. Тобто, що вони вже всі сиділи, коли ми прийшли, прийшли на човен. Тобто, ну, якось так. І ми разом відпочивали з ними. А це Олексій лізе на таку традиційну пальму з горішками. Тобто горішки, якщо жувати разом з одним коренем і з порошком молюски, то він робиться червоним, весь такий рот червоний, і як плюєш, ну мені на штани хтось плюнув, не відпирається взагалі, і з асфальту не змивається. І вони це жують, це ніби от оці горішки, е, як профілактика, вони, ну, як не чистити зуби можна, і, ну, взагалі таке якби антисептичне воно. І має легкий такий, як тільки розжував, такий, ну, одурманюючий ефект, але дуже-дуже короткий. От. Тому дехто жує цілий день, щоб він тримався. Ну, то ми сидимо і...
А він ще
<laughs> Комусь з дітей пощастило нас взяти за руки, то вони були дуже раді, бо дітей багато, а білих містерів було тільки три, і відповідно рук на всіх не вистачало. І хто вже за руку взявся, то яка би не була стежка вузька, по якій взагалі втрьох неможливо йти, руку відпустити було неможливо. От, і ми так йшли. От. Е, ну і е, час від часу нам зустрічалися такі люди дуже е, колоритні. Зараз покажу кілька фотографій. Е, ну, це теж досить цікаво. Е, деякі річки спеціально мости не будуються, тому що якщо е, падає дощ, машини не можуть проїхати. І, відповідно, е, місцеве село займається тим, що кидає каміння в воду, а водії їм за це платять, за те, щоб проїхати. Відповідно, міст не можна будувати, бо тоді село не буде мати чим зайнятися. Ну, це от ми якраз таки спостерігаємо процес. Кидають каміння в воду, трохи накидають, тоді можуть мотоцикли якби проїхати.
Потім то розносить назад?
Та, розносять назад, і, відповідно, весь час село має роботу. От. Е, е, та, це теж от, е, то, що я казала про контроверсійність, тобто це є вже асфальтна дорога, якийсь кусок проклали. Ми їдемо на грузовику, зупиняється машина, заходить дядько з луком. І е, потім, ну, тобто він ходить полювати з луком. Ну, тобто якось отак. Потім ми, наприклад, їдемо по цій же ж дорозі, вони розклали горішки на дорозі, сушать какаові боби. Машина об'їжджає якби по обочині, бо какаові боби добре сохнуть на асфальті, і покласти їх збоку якби не було можливо. Ну і це фотографувалися з місцевим мисливцем. Ну це теж такі, якби десь він ту шапочку знайшов. Тобто ніби вони вже і в одязі, але вони той одяг так вміють підібрати. Е, а сумочка, це в нього дуже традиційна, я передам поряду, нам теж таку подарували. Сумочка робиться це з дерева, є дерево, яке вони якби, ну, б'ють, і робиться з нього нитка, і з того якби плететься сумка. І кожен чоловік має маленьку сумочку, бо він носить тільки горішки і листочки, які він жує, а жінка має таку величезну торбу, яку вона носить на голові, і там і дитина поміщається, і все. От. Це ми допомагаємо будувати, власне, хату. От. Ну, хата там будується так доволі швидко. От. Ну, це знову ж таки з якоюсь одною з родин ми сфотографувалися. А це така тьотя, це <laughs> казали би, що це пітекантропи, що збереглися. Тобто в неї зуби якось отак, ну, так цікаво, бачите, так виступають, і вони червоні від того жування. Вона була така специфічна, і вона нам принесла е, таку цілу е, ну, вітку бананів на голові. Оце знов діти. Оце такий е, типовий е, при-, прикид. Е, ну, м-, молоді люди переважно вже якби вдягнулися в якийсь секонд-хенд, в якісь джинси, а старші мужчини, е, їм цей одяг якби не прижився. І цей традиційний одяг, це є гарбуз сушений, от, який прив'язується шнурочком до спини. І якщо мужчина старший, то він вдягає подовше, бо він вже по лісу не бігає, йому ні за що не зачіпається. А якщо молоді хлопці, то ті гарбузики в них були такі коротенькі. От, але ми, ну, дуже насправді не фоткали в цьому регіоні, бо вони там такі були якісь, ми взагалі їх трохи боялися. От, е, але цей дід, це був голова якогось повс-, пов-, пол-, пол-, полку, він запросив нас до себе додому. От, і от в нього, зверніть увагу, мобілка висить на шиї, зуб свині, зуб свині, оцей, цей, і та, хата в нього ні одного гвіздка, все там якби ліанами зв'язано, і отак от вони дуже дивно, ну, живуть якось так от, змішано. Питалася, скільки в нього внуків. Він казав, що навіть не знає, скільки дітей в нього. Багато. От. Ну, ми ночували багато по церквах, е, от, якщо була церква в селі. Ну і ми е, в цю церкву прийшли і думали, що там, ну, хтось такий до нас вийде, якийсь там священик в галстуку, а там така закурена маленька хата, і такі вони вилазять всі, такі, ну ми цілу ніч не спали, там був капець. От. От е, молодий хлопець, бачите, в нього такий маленький той, оцей гарбузик.
Не бачимо.
От. Не бачите гарбузик?
Куди дивитись?
Погано. Ну там між сумочкою. Він просто тут, до речі.
Ви не привозили таких на сувеніри?
Е, ні. Якось нам з тіла знімати. Там немає туристів, таких штук не продається. Ніби є, ну, тобто точно є в Papua всередині одне містечко, де туристів привозять якби централізовано, там робиться таке шоу, вони ніби там всі голі бігають, і там можна купити. Але ми туди, ну там не були і не, не знаю. Е, цибульку на базар тьотя везе. От. Дитина. І оце, що я казала, оце от жіноча типова сумка, тобто вона є десять разів більше, ніж чоловіча. Ну, от жінки на озері ловлять рибу. Такі, ну такі всі просто чарівні. От. Це ми зустріли такого воїна. І знову ж таки, це вже містечко, є машини, і тут цей воїн. Ну так було дуже. Він мені показував, в нього одна стріла була на птахів, друга стріла була на свиней, третя була ще на когось, тобто ми там ніби все зрозуміли. От. Е...